Вікторія Сивак – фітнес-тренерка. Вже 2 роки дівчина професійно займається бодібілдингом.
Я знаходила свої розслаблення віддушину в залі, розслаблялась тут, згинала свою злість.
22 жовтня на благодійному чемпіонаті України з бодібілдингу, який проводили на Хмельниччині в Кам'янці-Подільському, дівчина виборола призові місця у трьох категоріях – новачки, студентки та юніорки. За словами тренера дівчини Віктора, пробитися у призові фінали і завоювати 1/5 і 2/4 місця у розділі «Фітнес-бікіні» – це чудовий результат, адже для Вікторії це перші всеукраїнські змагання.
Чудовий дебют, тому що судді у тій федерації ще не знають про неї як про спортсменку. Вона там виступала вперше, вони знають про мене як про тренера, але я не брав участі в роботі суддівського журі, тобто ніяк не міг повпливати на її оцінку. Мені подобається працювати з такими вольовими, дисциплінованими людьми, для яких можна залишити домашнє завдання, і я знаю, що вона справиться.
Підготовка до чемпіонату тривала 5 місяців, силові тренування через день чи не щодня кардіо. Та найскладніше для Вікторії було обмежувати себе в їжі.
Найбільше хотіла щось солодкого, булочка, нічого більше так не хотілося, але саме булочка. І після тренування я з'їла шоколадку відразу цілу, мені тренер дозволив.
На змаганнях з бодібілдингу важливі не лише зовнішні дані, але й артистичність. Судді звертають увагу на те, як ходять спортсмени та як позують. До фітнес-тренерства та бодібілдингу Вікторія 9 років займалась бальними танцями, тож подати себе перед публікою було нескладно, розповідає дівчина.
Колір купальника, макіяж, зачіска, це все, як твій образ виглядає, це все дуже важливо.
Сьогодні Вікторія готується до наступного відкритого чемпіонату України WABBA, а ціль цього разу – перемога.